Завжди дарує позитив, а після спілкування з ним будь-яка проблема здається дрібницею. Так друзі та колеги говорять про Михайла Шлафера, видатного художника-карикатуриста, засновника міжнародного фестивалю «Карлюка», колишнього директора Полтавського дендропарку. Цьогоріч митець відзначив шістдесятип'ятирічний ювілей. З цієї нагоди у Полтавському художньому музеї відкрилася виставка його карикатур «Для гарного настрою».
Оптимизм, хорошее настроение э, это главное, что доминирует.
Прийшла привітати ювіляра його класна керівниця Валерія Антонівна. Згадує, хист до створення карикатур Михайло Шлафер виявляв ще у школі.
Он рисовал карикатуры на всех учителей. Вот. Но они были очень приятные, поэтому всем, конечно, он нравился.
Перед оглядом експозиції численні друзі ювіляра, з яким пов'язувала його творча праця, згадували першу виставку карикатур Карлюка, що відбулася у Полтаві двохтисячного року. Не обійшлося й без цікавих спогадів та жартів.
Ми познайомилися десь років тридцять там з гаком, да? Коли ще не було Михайла Львовича, був просто Міша. І ми тривалий час сиділи в одному кабінеті.
Побажати йому, щоб рука тримала. Що ти там, чим ти малюєш? Карандашом, ручкою, не знаю. Не знаю.
Чем придет.
Чим прийдеться. От щоб рука твоя тримала твердо, що прийдеться. Все, будь здоровий.
На виставці карикатур для гарного настрою представлені роботи Михайла Шлафера різних років. Доступний до перегляду відвідувачів і мультфільм, створений за малюнками митця «Муза. Притча про художника».
Він довго чекав її, довго шукав і знайшов тільки в обіймах місцевого бізнесмена. Ну, треба ж і бізнес піднімати, виправдовувалася муза.
Карикатури, які представлені на цій виставці, вони різних років, вони справді з домашнього власного архіву, вони справді ніколи не експонувалися раніше, практично жодну не бачили на виставках люди, і в цьому її є унікальність.
Карикатури з родинного архіву Михайла Шлафера, що увійшли до виставки для гарного настрою, можна подивитися у Полтавському художньому музеї до середини літа.